Вас вітає третій заїзд літературних велоєвангелістів, які трудяться на території Харківської області. Цього літа адвентистська молодь Східнодніпровського регіону провела літній відпочинок на велосипедах, займаючись спортом та водночас розповсюджуючи християнську літературу.
В велосипедах ездили много, и купание было, и это был такой полезный физический отдых, вот как физический, но отдых.
Перший такий табір провели у Запорізькій області ще в 2008 році. Молодим людям сподобалося проводити активно час із користю для інших, тож ця ідея швидко розповсюдилася по всій Україні. Мета такого проекту – донести вістку про Спасителя світу Ісуса Христа у віддалені місця. Молодь у велопоїздках добирається до невеликих поселень на велосипедах та пропонує мешканцям книжки й буклети про сімейні стосунки, здоров'я та духовність, а також видання для дітей.
Когда общение не пустое, а каким-то целенаправленным действием, полезным для Бога, литературой, это так объединяет вокруг верной цели.
Підтримкою та наставником команди на Харківщині цьогоріч став Микола Соцков, літературний євангеліст з десятилітнім стажем. Він розповів молоді, як спілкуватися з людьми на духовні теми, як не впадати у відчай, якщо тебе не бажають слухати, та в чому запорука успіху літературної роботи.
Посвятить себя служению, то есть увидеть, что это главное, что нужно делать. То есть не только на велосипедах покататься, потому что им иногда хочется на велосипедах больше поездить, чтобы они не теряли из своего внимания то, что они приехали ради высокой цели.
Загалом велотабори літом вже відвідало близько 70 юнаків та дівчат.
Благодаря подобным лагерям я чувствую свой духовный рост.
Мама замечает мое поведение, то есть когда я приезжаю с лагерей, у меня другое вообще отношение к семье. То есть бывает, дома я немножко могу нагрубить чуть-чуть, когда приезжаю с лагерей, шелковый.
Здесь интересно, много друзей. Можно заняться спортом, ездя на велосипедах.
Тут можно отдохнуть от планшетов, телефонов, ноутбуков. Можно найти много друзей, людям книги попредлагать, рассказать о Боге.
Вечером мы, например, играем в разные игры там на речке.
Свежий воздух, много друзей, общение, ну и опыт также в литературном евангелизме.
Вас зацікавив такий відпочинок, вам уже виповнилося 15 років, ви бажаєте знайти нових друзів, відпочити на свіжому повітрі, зайнятися улюбленим велоспортом і подарувати комусь надію. Організатори запрошують приєднатися до четвертого заїзду євангелістів на велосипедах на Харківщині. Деталі за номером 0800 30 20 20. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Харківщина. Вісті надії.